Та панове, бажаю здоров'я, з вами Ірина. Сьогодні ми продовжимо наш комплекс вправ. І я вам покажу трішки розтяжки. Звісно, я не гімнастка, не балерина, і з розтяжками я маю невеличкі проблеми. Втім, я вам трішки їх покажу, як я займаюся. І так, перша вправа – це нагинання тулубу. Тихесенько намагаєтесь досягнути підлоги. Стопи стоять на землі, підлоги. Якщо у вас виходить таке, зробимо трішки складніше. Трішки ножки ширше, ручки догори. І нагинаємося, торкаємось підлоги. Якщо і ви це можете, тоді давайте ускладнимо трішки. Ручки догори. Опускаємось в позицію, як там, медвідь, чи як воно називається. І шагаємо назад. Якось так. Продовжуємо. Моя улюблена вправа, <laughs> яку я роблю, але в мене вже трішки підросли груди, але для вас я її все-таки зроблю, я її роблю. Ніжки нагинаємось, ніжки разом, ручки в замочок, донизу, прогинання. Журавель, ну я називаю журавель, не знаю, хто там як. Зараз, а то ж в мене підтримки немає. Журавель. Стоїмо, скільки можемо вистояти. Якщо можете вистояти довго, стоїте довго. Спробую на праву ногу, якщо в мене вийде, звісно. Трішки падаю, бо в мене слабіша нога після травми. Стоїмо. Так, наступна наша вправа, потрібно лягти на підлогу. На півмісточок. Ніжки до себе. Намагаємося зігнутися. Окуляри, мабуть, прийдеться зняти. На півмісточок піднімаємось, щоб достати наших п'яточок руками. Це називається напівмісточок. Не робимо місточок відразу, тому що буде дуже складно. Тільки напівмісточок. Щоб приготуватись до місточка, я вам покажу, як я роблю. Звісно, у мене ідеально місток не виходить, можливо, у вас вийде краще. Готуємось до пози в місток. Становимось. 1, 2, Три, чотири, п'ять. Поза затримками. Один. І затримались. Два. Знову затримались. Три, чотири, п'ять. Знову таки. Переходимо в позу напівмісток. Ось, коли ви вже досягли, секунду, вийде в мене чи ні. Так, коли ви досягли, становитесь у місток. Так, все в мене розпалося. Продовжуємо ще на нашу розтяжку. На, мабуть, одну чи дві вправи, які я роблю. І так, щоб достати п'яточок, так роблять гімнасти, я далі ні. А от я трішки обхитрила їх. У мене довгі ноги. Ставимо ножки наші поширше. Ось зайди ззаді. Ставимо ножки наші поширше. Опускаємось, прогинаємось, стоїмо. Якось так. З вами була Ірина. До наступних зустрічей. Цьом-цьом, папа, побачимось. Слава Україні!